Доброго дня всім. Тема сьогодні буде панічна атака. А я вся така сонна. Знаєте, чого я така сонна?
Знаю.
Чого? Бо сьогодні
Що
Ми не дуже
була,
ні-
знаємо.
бо сьогодні була тривога три рази.
нічка була.
І я себе настільки заспокоїла сі бі ді конопляним маслом, що і елев, і колаген після того, ну, перебороло сі бі ді.
Розслабляє.
Так.
Ага.
От як воно працює. Про наше сі бі ді якраз сьогодні буде актуально при панічних атаках. Отже, що таке панічні атаки? Це не смертельно, як думають люди, коли мають цю атаку. Але це дуже некомфортне життя з тою панічною атакою. От давайте подумаємо, чи от раніше ви чули часто до війни про панічні атаки? От чули?
Дуже рідко.
Рідко, правда?
Про сі бі ді?
Я сама особисто от перший раз почала е, стикатися з тим, е, це навіть це не діагноз, це є такий як синдром, коли почалася війна. Чому відбуваються панічні атаки? Тому що наша нервова система, вона вже відчуває такий збій, тому що в неї дуже довго було нервове напруження, стреси, шахеди, взриви. І людина в той час вже на себе, на свою нервову систему набирає стільки, що воно іде, іде накопичення. І коли людина перший раз отримує панічну атаку, вона думає, що вона вже вмирає. Тому що панічна атака, вона може відбуватися від хвилини до години часу. Тривалість її абсолютно може бути різною. І коли людина, будучи вже в спокійному стані, отримує панічну атаку, вона може навіть стояти в черзі, а отримати панічну атаку, тому що вже нервова система вже таким накопиченням пішла, що відбувається вже збій в тих нейронних різних зв'язках. І воно відбувається на такому фізичному і психоемоційному рівні. Що відбувається? Людина може відчувати дуже сильне серцебиття, тремор, сильне потовиділення, почервоніння, і в неї стан, що вона помирає. Ну, але від панічної атаки не помирають, але в неї такий стан. І зараз навіть в центрі, от скільки було випадків, навіть потім писала в телеграм-канал, що людина панічна атака була, і люди почали до неї підходити. В той час головне до людини не підходити близько, а просто почати її заспокоїти, що з нею все нормально, що вона в безпеці. І треба навіть сказати людині вода. От вода це має бути дуже рятівне, якщо є вода, зразу пару ковтків, щоб людина попила, дихання, дуже важливо, коли є панічна атака. І таке дихання, як чотири рази вона має вдихнути і затримати дихання на шість. Дихальні практики дуже помічні. Вони помічні при панічній атаці, і так само їх треба, сьогодні якраз Галинка ділилася практиками, вона зустріла людину, яка в тому є дійсно спеціаліст і гуру. Це дуже добре, коли люди починають практикувати дихальні практики поза тими панічними атаками. Вони точно можуть почати справлятися з тим, з, з тою атакою, і в той час, коли є атака, це дуже важливо так само це дихання. Почати робити на чотири вдихнути, на шість видихнути і затримати дихання. Починає кисень, мозок починає реагувати. І людині ще треба сказати, ти в безпеці, Ти бачиш три предмети? Відволікти від тої атаки, щоб людина подивилася, якісь три предмети, троє людей, ви, ви її ніби відволікаєте. Потім треба сказати, що ти чуєш, і людина зразу з тої панічної атаки, що вона чує? Вона чує звуки. Як ти відчуваєш свій одяг? На дотик. І от вона починає на тому зосереджуватись, і та атака починає проходити. Але як собі допомагати? Ну, це дуже важливо почати працювати зі своїм способом життя, зі своєю нервовою системою. І зараз ми будемо бачити чим більше і більше панічних атак у наших військових, у наших цивільних людей, які, ну, живуть, ну, в стресі ми абсолютно всі живемо, але коли там ще відбуваються взриви, якісь поранення, ну, це дуже буде впливати, і коли поранення і в голову, це буде все більше і більше е, тих атак. Чим небезпечні панічні атаки? Що вони можуть почати частіше бути, з кожним разом частіше, частіше. І якщо на них не впливати, в людини може вже бути панічний розлад, а це вже поставлений діагноз. Тут вже має бути робота психіатра, це вже дуже серйозно, це мають бути різні таблетки психотропні, це може привести до постійного депресивного стану. Депресія – це дуже серйозний так само є діагноз. Це може привести до постійної хронічної напруги і безсоння. А якщо людина перестане спати, це в неї той синдром панічних і тих атак, і того синдром буде ще більше і більше накопиченням, і абсолютно це є небезпечно. Деякі люди можуть почати що зловживати алкоголем і наркотиками, щоб якось себе з цього виводити. І тому це дуже важливо почати з тим щось робити. І наше клітинне харчування, зараз я вже можу посміхатися, дійсно на допомогу, тому що дуже багато результатів по панічних атаках за ті роки. І коли я відкриваю казахів, ну вони для нас, да, вони ж набагато більше вже працюють, і стільки навіть роликів є в Ютубі, мужчини розповідають, там поліцейські, там з Казахстану, да, якісь там теж були свої там проблеми, і панічні атаки, він каже, в мене повністю це пройшло. І скільки в нас же, коли в нас відбувається зустріч в Україні, теж скільки свідчить людей, що панічні атаки пройшли. Тому що ця продукція так діє. Але що я ще хотіла сказати, що людина має робити? Вона повинна почати берегти свою нервову систему. Ну, не дивитися в телевізор, і, ну, тому що ми не можемо змінити. Та? І якщо ми будемо, ну, знаю по собі, от відкрию телеграм-канал, все, всі канали кажуть, буде сьогодні ночі, ну все, блін, ну що, пий, не пий, да? Я вже, от моя мозок, все, вже не поготові, треба там рятувати дитину, все, я вже до тої години не сплю, до третьої, а в третій починається летіти, і все, з третьої до сьомої, а я тут випила на ніч капсулу, яка мене розслабляє, а я от борюся з тим, а я потім даю ще сі бі ді конопляне масло, і я відчуваю, що я класно засипаю, а треба ж все-таки дивитись, а вдруг воно все-таки буде тут поруч, і треба, ну, думати саме, ну, перше, про дитину думається. І тому Поменше дивитися, що дуже важливо, людина почина-, має почати дивитися от якісь навіть фільми розслабляючі, ну якісь про любов краще, якусь комедію, посміятися. Допомога друга, піти з другом кудись там посидіти, поговорити на інші теми, почитати якісь позитивні книжки. Ну, якщо ми будемо ще постійно от себе тригерити таким, ну ми ще більше будемо той мозок так от свій робити до того, що ті панічні атаки починають мати такий дуже термін і дуже часто буде. І людина просто вже чекає. Тому що людина не знає, коли ж та панічна атака станеться. І вона розуміє, що вона може стояти в черзі в магазині, а з нею може бути той приступ. І вона вже думає, боже, а от зараз кудись зайду, багато людей буде, а в неї може початись той приступ. І це вже є страх тої панічної атаки, і людина якби сама себе до того, до тої панічної атаки закликає. Має бути якби таке як заземлення і е, зміна способу життя. Людина має почати пити воду, бо все, що викликає запалення, різні напитки, особливо це молоді стосується, бо панічні атаки молодь так само зараз має. Різні живчики, кока-коли, алкоголь, це всі пиво, це всі напитки, які будуть робити запалення в організмі. І буде мозок так само в запальному стані. Їжа, про яку я завжди говорю, має бути збалансована тарілка харчування. Їжа має бути протизапальна, забрати солодке, мучне, дріжджове, копчене, жарене. Вся ця продукція, вона викликає запалення, і запалення в тому числі нервового мозку. Має бути нормально збалансована тарілка харчування. І тому наша продукція – це якраз про харчування, про клітинне харчування. Я спеціально виписала, щоб от люди, які мають панічні атаки, вони кажуть, ну а чим воно елев? Да? Ми ж там розуміємо, що чотири гриба, що там сублімовані овочі, фрукти, ягоди і трави. А що там таке, що на спокій буде давати? Я вам просто хочу зачитати, щоб так довго не зупинятися, що саме буде заспокоювати з елева нервову систему, коли у вас є панічні атаки. І воно буде профілактувати, і ви замітите, що, що з часом у вас панічних атак не буде, тому що так працює ця продукція. У нас є три продукти, які діють на заспокоєння нервової системи. Перший – це є елев. Значить, що сюди входить? Родіола рожева – це регулятор нервової системи, покращення настрою. Друге, бакома моє – це зниження тривожних станів нервових розладів. Рейші – це є гриб, це буде зменшення окислювального стресу, а при панічних атаках окислювальний стрес, він взагалі людина постійно є в напрузі навіть між тими атаками. Кордіцепс – це заспокой... він має заспокійливий ефект. Чага – це є е, наш ще один гриб, це зниження стресу і підняття настрою, і нервова система робиться в балансі завдяки цьому грибу. Амінокислота L-тіанін – це заспокоєння нервової системи і налагодження сну, безсоння забирає сама амінокислота. Гуарана або женьшень. Ми знаємо, що є гуарана в американському продукті Елево і в європейському є женьшень. Це два якби енергетика, вони не про заспокоєння нервової системи, але коли людина має панічні атаки, в неї немає енергії. Вона в хронічній втомі ходить між тими панічними атаками. І тому ті, виходить, Енергетики, вони будуть давати їй енергію і будуть давати нормальний рівень такий, щоб забрати ту хронічну втому, якраз ті енергетики. І вітамін бе три – це енергетичний обмін і заспокоєння нервів. От, получається, сама наша капсулка ел еф вісім, вона скільки я продуктів нарахувала? вісім продуктів для заспокоєння нервової системи. А якщо ви будете давати ще дві вечірні, Галинка повністю про них розповіла, але я знов-таки хочу зачитати. Є дві вечірні, є фіолетова капсула, це та, що буде впливати на роботу шлунково-кишкового тракту печінки, тут є унікальна гумінова кислота, але це про очищення, тут нема про спокій нервової системи. А якраз біла капсула, вона знов-таки, вона має от кладізь того, що буде заспокоювати вашу нервову систему при панічних атаках. Це сама валеріана, скільки раз користуємося валеріаною, да? От знаємо ще з тих часів, коли там бабці травні, що валеріана заспокоює, вона тут входить. Тривожні стани забирає, хміль забирає безсоння і тривогу. Мелатонін – це буде врегулювання циркадних ритмів, глибокий сон. Цитрат калія, магнія – це про нервові закінчення. От, получається, ті всі капілярчики, що будуть йти до нервової системи, вони так само будуть добре працювати. Ашваганда – це буде рівень кортизолу в нормі. А кортизол – це що є в нас? Це є стрес. От якраз ашваганда буде його тримати на рівні. Меліса – це буде забирати тривогу, настрій покращувати, нормалізація сну. Пасифлора – це заспокоєння, покращення стану сну і безсоння забирає. І екстракт чорного перцю – це так само легкий заспокійливий засіб. І мінерали, які сюди входять, це теж про заспокоєння. Получається, я нарахувала десять складників, які будуть діяти на спокій нервової системи. І виходить, оця продукція Sleep, вона і називається міні-спа вечірнє. Значить, зранку ви п'єте ніби енергетик, елев, але він буде працювати з вашими різними нейронними зв'язками, діяти на спокій, забирати ті тривожні стани, щоб вони зменшувались між панічними атаками. А вечірня з таким складником вона буде все робити, щоб забирати взагалі той тривожний сон і депресивний стан. Ну і, оста-, і ще один продукт, який я б сюди виділила, коли у вас панічні атаки, коли є цей ем, синдром, обов'язково додати коноплю. Ну, по собі відчула, що зараз сі бі ді поборола мій елев. <laughs> Мені треба було ще один елев випити, бо я така спокійна, що до, до сну. Я його забагато собі сьогодні влупила. Я переплутала піпеточку, да, бо в нас є тисячу одиниць, а є три з половиною.
Тисяч вже давно нема.
Уні... Ну, а в мене три з половиною, та, і я собі щось забагато дала, я щось подумала, що в мене там той, знаєш, я, може, там ту піпетку давала, а тут тільки три капельки, і я собі так, ну, не шкода для себе любимої.
Є, запасу. Угу.
І я поняла, що я поборола, да, свою тривогу абсолютно.
Три, п'ять?
І нано сі бі ді конопляне масло, знов-таки, розробка вчених для чого? Це є імуномодулятор, але це спокій нервової системи. Бо коли ми будемо мати нервову систему нормально в гармонії, ми можемо справитися з любим діагнозом. Ну, на нервову систему воно діє саме сі бі ді.
Оце зняття тривожних станів, це спокій, це сон. Знаю по собі, з вечора п'ю е, білу, получається, я сплю, але якщо б вночі я от відчуваю, що я проснулася, і все, я от даю завжди там капельку, дві, і я дуже швиденько знову засипаю. Ну, воно прям стоїть в мене біля, е, біля ліжка. І оцей третій продукт, він буде дуже круто справлятися, тому що його ми даємо, ну, коли є ревматоїдні артрит, а це автоімунні захворювання. Його ми даємо, коли такі серйозні захворювання, як псоріази, ми даємо діткам-аутистам, сі бі ді ми додаємо до елевів, і дітки-аутисти починають говорити, бо воно так діє на нейронні зв'язки, але воно діє на наші нейронні зв'язки і на спокій нервової системи. І тому така мінімальна схема от для тих людей, які мають панічні атаки, елев вечірній і дати той третій продукт, ви побачите, що ви забудете про панічні атаки. Тому що нервова система абсолютно буде змінюватися, депресивні стани проходити, і тоді можна буде додати вже нашу продукцію, лінійку, наші коктейлі. Галинка дуже гарно розказала, ну не можу сказати про омегу, омега точно має бути вже наступним продуктом, тому що омега – це протизапальний продукт. Омега три шість дев'ять – це унікальна взагалі суміш продуктів. шість має бути невеликі дози, бо коли омега шість багато є, це теж буде запалення в організмі. І тому, коли ми вживаємо різні там олійки, ще додатково салатики, ми маємо дозовану навіть оливкову олію, льняну чи там кукурудзяну, яку ви любите. Бо якщо ви будете для себе любимої, любимого не, не жаліти і поливати, ви скоро самі собі запальні процеси будете викликати, бо там дуже багато омега шість є. І омега шість має бути небагато. Омега три це має бути стільки, скільки має бути, а шість і дев'ять вони мають бути дозовані. І тут абсолютно є баланс. І коли вона є омега три шість дев'ять, це якраз ще й про зниження холестерину. А холестерин завжди саме важко йде. І Галинка це приклад, да, того, що коли були аналізи в нормі, холестерин ще стояв. І потім вона перездала і каже, зараз холестерин взагалі нормальний. Омега три це протизапальна. І так само це серце, судини, мозок. І наступним продуктом, ну, омега взагалі має бути на постійній основі. Потім можна давати любі продукти, які вам подобаються, але основа для панічних атак – це є три продукти, які дуже швидко справляться. Але не забувати, що треба пити воду, не дарма продукція названа Еле вісім, це дуже необхідно. Забрати взагалі всі напитки, не робити ті собі самі стани, алкоголь забрати не можна. В ті часи людина так перезбуджена, постійно чекає ті панічні атаки, і збалансувати тарілку харчування. Забрати навіть от солодке таке, яке дріжджове, там, то, що буде бродити. Ну, хочете солодощі, купіть собі шоколад, там вісімдесят два відсотки, да, це, ну, там буде у вас радості, ну, така, фрукти, ягоди, от хочете солодке, отримуйте з того. І побачите, як панічні атаки, то, що ви не могли з тим справитись, завдяки клітинному харчуванню, спокійно вони відійдуть і ви про них забудете. Бережіть себе. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякуємо, Оксанка.
Дякую.
Чекай, я пообнімаю. Дякую, я так стояла, знімала гарно.
Цікаво, класно.
Ну, а тепер давайте поділимося результатами.